Привіт, мої любі! Сьогодні наша розмова піде про землю. 20 квітня в усьому світі відзначається День Матінки Землі. Це планета, на якій мешкають люди. Це місце, де знаходяться гори, пустелі, моря, океани. Мешкають тварини, комахи, птахи. Якого кольору на нашій планеті більше? Блакитного. А що означає цей колір? Озера, моря, океани, водойми. Якого кольору суша? Зеленого, коричневого, жовтого, білого. Погляньте, яка забруднена річка. Чи така сама вона блакитна, як виглядає з космосу? Як ви гадаєте, тут може хтось мешкати? Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно прибирати сміття, а також правильно викидати його. Ще необхідно сортувати. Де б ви не були, не залишайте після себе сміття, заберіть його з собою. Викиньте у відповідний сміттєвий бак. Правильно посортуйте сміття. Далі це сміття поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику. А ось ще одна проблема нашої планети. Подивіться, це пожежа. Горить ліс. Діти, як ви гадаєте, чому сталася пожежа? Розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитись з вогнем в лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини, тварини, птахи, комахи, все те, що не може врятуватися від пожежі. Трапилося, що трапилась пожежа? Як ми можемо допомогти природі відновитися? Спочатку треба пожежу загасити, а в місця, де зникли рослини, посадити нові дерева, кущі, квіти. Дивіться по пустелі. Ви колись були у пустелі? Так спекотно, що одразу хочеться пити. У пустелі дуже мало питної води. Роком питної води менше по всій планеті. Для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. Чи вмієте ви економно користуватися водою? Що ви для цього робите?
Діти, наша планета потребує нашої допомоги. За нею необхідно доглядати, допомагати, бережно відноситися, щоб вона і в майбутньому залишалася екологічно чистою наша планета. А зараз пропоную намалювати нашу планету Земля, якою ми її хочемо бачити у майбутньому. Для роботи знадобиться аркуш круглої форми, лінійка пластмасова, пензлик, стара зубна щітка, гуаш, ємність з водою і серветка. Отже, приступаємо. Пригадаємо, які кольори нашої планети. Переважно це блакитний. Беремо зубну щіточку, вмочаємо в ємність з водою, далі вмочаємо синю фарбу, струшуємо і робимо ось такі рухи. Вмочаємо ще. Так, добре. Ополоскуємо її щіточку. Ще які у нас були кольори? Коричневий був. Так. Ще у нас там були трішки жовтенького. Так. Промиваємо щіточку, витираємо серветочку і прибираємо. Далі беремо лінійку і лінійкою ось так зафарбовуємо нашу планету Земля. Погляньте, яка вона. Далі чекаємо, поки наш аркуш підсохне. Як тільки підсохне, тоді продовжуємо далі малювати. Так, перевіряю. Ось у мене вже підсохло, продовжую малювати. Тепер ми беремо пензлик. Що на нашій планеті є? Ну, по-перше, це рослини. І так, отже, внизу я намалюю травичку.
Вмочаю в зелений. Далі я намалюю квіти. Квіти вони різнобарвні. Далі я намалюю дерева. На деревах листочки. Намалюю небо. Сонце, метелика. Намалюю птаха. Нехай це буде лелека.
Лелеки довгий червоний дзьоб. Ось яка вона, моя екологічно чиста планета. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні заняття закінчено. До побачення!